Я вважаю першу частину Курської операції взагалі легендарною і історичною. Ну, це дійсно надзвичайно крута операція, яку ніхто взагалі вже навіть під час Другої світової війни надзвичайно складно було б уявити, що таке б могло відбутись, враховуючи, треба ще враховувати сили та засоби, які мали при цьому. Да? Тому е, так. Проте е, я вважаю, що територія ворога має страждати і відчувати на собі війну. Інакше ворог е, своїм громадянам буде постійно пояснювати, що в них все класно і так далі. І, ну, на жаль, щоб люди зрозуміли, треба, щоб щось до них прилетіло. Так вже складена людська е, психіка, а тим більше така хвора психіка, як у нашого е, сусіда. На, на сьогоднішній день, враховуючи, знову ж таки, сили та засоби, які в нас наявні, я б не, ну, це моя особиста думка, я би не витрачав бойові підрозділи, да, їх сили, особовий склад на якісь суттєві просування. Я б сконцентрувався все ж таки на а, засобах дистанційного ураження. Це дрони, це ракети. За рахунок цього сьогодні так можна так само нагадати будь-якому російському місту про те, що ця країна знаходиться в війні. Ну, от. Я б більше все ж таки в, в цю сторону думав, тому що ми не розуміємо, скільки ще нас буде виснажувати ця війна. От в чому питання. А, а вона нас виснажує і дуже сильно виснажує. І коли ми говоримо про виснаження ворога, а, в цей же час нам же не легше. Ну, ми теж несемо втрати, ми несемо втрати і серед особового складу. Ну і найбільше це, безумовно, найбільшою втратою, найбільше є для нас проблемою, це втрата особового, особового складу. А, але ми втрачаємо і техніку, і там озброєння, і все, і все таке. Тому воно нас теж а, виснажує. Тому в цьому плані моя особиста думка, я все ж таки намагався переходити до стратегічної оборони і за рахунок технологій нагадувати ворогу, що він воює.